Олексій,
Слухаю.
скажіть, будь ласка, тут питання задають. Чи можна одружуватись на двоюрідній сестрі?
Ні, то вже бредоцтво. І на двоюрідній, і на троюрідній, і на чотирьохрідній не можна. До самого покоління не рекомендується одружуватися через те, що ми люди, як би сказати, вже спорчені. В якому плані? Колись, як були перші люди на землі, вони мали досконале, досконале, би сказати, генетичне таке здоров'я. Вони були великі, здорові. І там таке було. Але зараз це не дозволяється через те, що можуть, вибачте, при всій повазі, можуть навіть діти породитися уроди. І то буде біда, каліки. Не можна. То наукою доведено, і церква не благословляє шлюбів між спорідненими родинними зв'язками е, людьми. Не можна це робити. О, після сьомого, сьомого покоління женіться, одружуйтеся, виходьте заміж, і хай Бог всіх благословить. А так то ні, це не потрібно таке робити, бо буде, буде недобрий наслідок, скоріше всього, бо то доведено наукою, а церква не благословляє. Все, будьте здоровенькі і живіть в мирі.